Дякую за запрошення. Хочу всіх привітати з нашим святом, побажати всім здоров'я, мирного неба, щоб всі повернулися додому живими, щоб ми вигнали путінську чуму з України. Шановна президія, друже капелани, побратими по зброї, свій виступ е, хочу розділити із наших гасел, які є на сцені. УНА. Наша мета – створити Збройні сили України, які б елітою були і професійною армією. Що означає? Воно означає те, що кожен, який надів форму, різниці немає, де він воює, в якому батальйоні. Він ту форму повинен носити з честю і бути гордий з того, що він служив в рядах Збройних сил України. Ми утворимо нову армію, тому що армія, яка існувала до того часу, розбиті всі військові частини. Ті генерали, які втратили свою армію, сьогодні сидять на зарплатах. Такі як Аваков, тих, які на Майдані стояли проти нас, і не поклали щити, і було кровопролиття, того би не було, на сьогоднішній день через блокпости вони вже воїни АТО, вже мають бойові дії. А наші друзі повернулись додому двохсотими і в них ще не визнані. Це є серйозна проблема, і це об'єднання я вітаю. Тому що тільки в єдності наша сила. Тільки коли ми будемо єдині і будемо мати нормальні Збройні Сили України. Наша задача номер один – вигнати ворога, путінську мразь з нашої України. І це свята, що ми повинні зробити. Але тоді зробимо, коли ми будемо мати настоящі Збройні Сили. УНСО. Самооборона, яка була створена. Різниці немає, як ми називаємося. Друзі, задача номер один – об'єднання. Тому що сьогодні є два моменти. Або ми раби, і ми похилимо свої голови, або ми господарі на власній землі. І вирішимо тих підарасів, блядь, з нашої землі. Тому що іншого нам не дано. Я тут бачу націоналістів, послідовників УНУПА. Тут сидять патріоти і на передовій сидять. Це є наша нація. Вони бояться того слова. Ми є націоналісти і гордімося тим словом. І хто щось проти сказав, бийте в морду тих мудаків. Інакше нам немає виходу. Поки ми не наведемо порядку на своїй власній землі, нас ніхто не буде поважати, якщо ми не зможемо себе відстояти. Запам'ятайте, Хто в Збройних силах приймає горілку, це він нищить свою армію і нищить своїх побратимів. Будьте горді з того, що ви не українці. На наші плечі випала велика відповідальність навести порядок кінець кінців на власній землі. І ми це змушені зробити. Хто як не ми? За нами з плечима Абхазія, Грузія, Майдан, передова. За що ті люди гинули? Діти! За те, що там раз сьогодні сидить там в Верховній Раді, яка дала наказ пора стріляти. Хто відповість за вісімнадцяте число? Де три тисячі людей спалили в крематорії? сто вісімнадцятої сотні, що ж винесли? Де справедливість на Україні? Де порядок? Хто за нього має відповідати? Тому нам повинно сьогодні бути об'єднання. Бо без об'єднання нас переламають, пересаджають. Ми вже то проходили. Пора вже стати з колін. Ми дух одвічної стихії, який повинен перемогти оту всю нечисть. Сила, що сила є? Сила – це наше об'єднання. Кожен українець, де він не був, він сьогодні повинен стати на захист своєї нації, своєї держави, своїх матерів, своїх дітей. Це наш святий обов'язок. Не сидіти вдома на дивані і переживати, як я тяжко люблю Україну, а робити кожен свою справу чесно і справедливо. Хто годен взяти, взяти зброю, той стає в ряди Збройних сил України. Хто не може взяти, допомагає. Тому що тил без армії, армія без тилу ніщо. Ми сьогодні живемо на волонтерських грошах. То, що люди дають, де ті гроші передають, що є діаспора дає. Кожен купляє свої речі. Доки те можна терпіти, то хамство. Бо мене мій командир просив не матюкатися, блін. А я не можу не матюкатися, коли я бачу по екрані ту всяку мразь, блін. Ми є господарі на власній землі. І ми повинні навести порядок. Порядок – це від дисципліни. Тільки жорстка дисципліна. Будьте організації, самообороні повинна бути відповідальність. Як командир поставив задачу, потрібно її виконати. Командир для підчиненого це є святе. Повинна бути повага, субординація. Не матюкатися так, як я. Це ми несемо культуру, то я прошу вибачення, в мене емоції. Добробут! Добробут! Це і розбудова української держави національної і повернення всіх земель, які належали були Україні. Слава нації!